На сході Росії, у віддаленій Кузьгінській області, серед засніжених полів і густих хвойних лісів, стоїть об'єкт, про який довго мовчали навіть самі російські військові. Його не показували на картах, про нього не писали в офіційних звітах. Але саме тут, упродовж 8 місяців, вдень і вночі, працювали понад 600 спеціалістів – інженери, техніки, працівники космічного агентства. Вони відновлювали те, що в Кремлі називали критичною опорою військового зв'язку. Об'єкт отримав назву «Луч-2» – головна супутникова наземна станція російських військових, яка мала відновити втрачений зв'язок після нищівного удару українських сил навесні попереднього року. Вартість відбудови – 42 мільйони доларів. Неймовірна сума навіть для військового бюджету Росії. Але питання не було у грошах. Йшлося про престиж і контроль. Без цього вузла російські командири втрачали доступ до своїх розвідувальних супутників, до зашифрованих каналів зв'язку, до управління безпілотниками і високоточною зброєю. Усе, що робить сучасну армію здатною діяти скоординовано, фактично опиралося на цю станцію. І тому її відбудова стала справою честі. Січень 2026 року. На базі в Кузьгінській області панує відчуття тріумфу. Станція знову запущена. Величезна супутникова антена блищить у зимовому сонці. Контрольна апаратура працює без збоїв. У Москві звітують: комунікації південного командування повністю відновлено. Російські генерали полегшено зітхають, наче нарешті повернули собі голос і очі на полі бою. Але саме в цю мить, коли в апаратній лунають слова «Місія виконана», над об'єктом ледь чутно спрацьовує сигнал тривоги. Над горизонтом рухається щось невидиме. Радари фіксують аномалію. Кілька малих, надзвичайно швидких об'єктів, які летять з напрямку заходу. Поки командири вирішують, чи це навчальний проліт, чи потенційна загроза, на моніторах з'являється підтвердження. Це не птахи, не цивільні літаки і не погодні відбитки. Це крилаті ракети, які мчать на швидкості майже 1000 кілометрів на годину. На перехоплення немає часу. У персоналу менше хвилини. Вони навіть не встигають зрозуміти, що відбувається, як перша ракета влучає просто в центр головної антени. За 4 секунди величезна металева конструкція, на яку пішли 8 місяців праці, розлітається на шматки. Слідом друга, третя, четверта ракета. Будівля управління зникає у вибуху. Генератори, резервні антени, енергетичні блоки – усе перетворюється на палаючі уламки. За лічені хвилини повна тиша.
Лише попіл, розжарене повітря і рештки того, що колись було найважливішим об'єктом російського військового зв'язку. Але найцікавіше навіть не це. Адже цей удар не випадковість і не імпровізація. Україна готувалася до нього місяцями, відстежуючи кожен крок відбудови, кожен новий кабель, кожну партію обладнання. Вони чекали саме цього моменту, коли станція знову стане повністю робочою, коли росіяни знову почнуть на неї покладатися. І саме тоді вони вирішили нагадати, що є речі, які не варто відновлювати, бо їх усе одно буде знищено знову. Чому цей об'єкт був настільки важливим? Як Україна змогла повторити настільки точний і нищівний удар? І чому саме цей випадок уже зараз називають початком нової ери у воєнних технологіях і психологічних операціях? Підписуйтесь, щоб не пропустити продовження, бо далі ми розповімо, як саме було проведено одну з найрезонансніших операцій сучасної війни – від першої хвилини до останнього вибуху. У ніч з 3 на 4 січня 2026 року о 1:30 за київським часом командування Повітряних сил України отримує дозвіл на проведення операції під кодовою назвою «Блекаут Протокол». Її метою було не просто знищення відновленого об'єкта в Кузьгінській області, а нанесення удару по самій ідеї російського відновлення контролю над своїми військовими супутниками. Завдання було чітким і безкомпромісним – показати, що будь-яке їхнє намагання знову підняти систему зв'язку марне. На авіабазі Старичі у Львівській області готувався літак Міг-29. Його пілот, капітан із позивним «Сокіл-12», мав на борту чотири британсько-французькі крилаті ракети «Storm Shadow». Це зброя з дальністю понад 500 кілометрів, оснащена високоточними навігаційними системами, здатна летіти на надзвичайно низькій висоті, огинаючи рельєф місцевості. Кожна така ракета вартує майже 2 мільйони доларів, але її точність компенсує будь-які витрати. Після завантаження бортових систем, перевірки координат і остаточного узгодження польотного маршруту літак здійнявся у нічне небо. Без радіопередач, без навігаційних маяків. Тиша. Лише темрява і холод. Міг піднявся на висоту близько 8 тисяч метрів і попрямував на схід. У цей момент українські оператори супутникової розвідки вже спостерігали за районом цілі. За кілька тижнів до цього їм вдалося отримати детальні знімки реконструйованої станції «Луч-2». Нові антени, відновлені генератори, відбудований центр управління. За допомогою агентурної мережі всередині Росії українська розвідка знала навіть графіки роботи техніків, зміни охорони та години, коли система виходить на тестування.
О 2:35 МіГ-29 досяг точки передпускової зони у межах українського повітряного простору за 120 кілометрів від кордону. Пілот перевірив усі параметри, підтвердив готовність озброєння. Через 10 хвилин після цього, о 2:45, у небі відкрився перший залп. Одна за одною ракети відокремилися від крил літака, розгорнули складені крила, увімкнули турбореактивні двигуни і почали спускатися на наднизьку траєкторію польоту. Вони йшли на висоті лише 50 метрів над землею, ковзаючи між пагорбами, лісами та річками, повністю уникаючи російських радарів. У цей час у Кузьгінській області на станції Луч-2 панував спокій. Нічна зміна чергувала в залі управління. Кілька техніків перевіряли стабільність сигналу. Черговий офіцер доповідав про завершення першої доби стабільної роботи системи. Їхньою гордістю було те, що станція нарешті відновила функції передачі зашифрованих команд для Південного військового округу Росії, зокрема підрозділів у Криму та на півдні України. Ніхто не підозрював, що за кілька хвилин уся ця інфраструктура зникне. О 2:53 оператор радіолокаційної системи зафіксував слабкий сигнал. Невідомі об'єкти на західному напрямку, на відстані понад 200 кілометрів. Командир чергової зміни наказав перевірити повторно. Через кілька секунд сигнал зник. Ракети вже були над російською територією, використовуючи складний рельєф для маскування. Тривогу не оголосили. І це рішення стало фатальним. О 2:58 перша ракета досягла цілі. Вона вдарила у головну антену діаметром 60 метрів. Вибух був настільки потужним, що його зафіксували сейсмографи у сусідніх районах. Вогняна куля розірвала металеві конструкції, залишивши після себе лише обвуглені уламки. Через декілька секунд у станцію влучила друга ракета. Просто у резервну групу антен, які забезпечували дублювання сигналів. Вибухи накривали все нові сектори. Третя ракета проникла всередину головного будинку управління, детонувала у серверному залі, де стояли основні комп'ютерні системи. Полум'я миттєво охопило будівлю, зруйнувавши кабелі, енергетичні вузли та комутаційні панелі. О 3:01 остання ракета вдарила у станцію живлення. Вибух генераторів був настільки сильним, що уламки розлетілися на сотні метрів. Вогняний спалах видно було навіть за кілька десятків кілометрів. Станція Луч-2 перестала існувати. За 3 хвилини повний колапс системи, на яку Росія витратила 8 місяців і 42 мільйони доларів.
Після удару пілот «Сокіл-12» розвернув літак, знизив висоту і полетів на базу. На радіоефірі тиша. Через 15 хвилин він уже був на підході до української території. О 3:20 зв'язався з командним пунктом і коротко передав: «Мета досягнута, об'єкт ліквідовано». У цей момент у штабі повітряних сил зафіксували підтвердження з космічної розвідки. Теплове випромінювання в районі станції зникло, структура зруйнована повністю. Тим часом у Москві ще нічого не знали. Повідомлення про втрату зв'язку з південним командуванням з'явилося лише через 20 хвилин. Генерали спочатку вирішили, що це збій, але коли не вдалося відновити передачу сигналів навіть через резервні канали, стало зрозуміло – станцію знищено. До ранку на місце прибули аварійні бригади. Їхній звіт був коротким і нищівним – повна руйнація. Від головної антени залишилися лише спотворені уламки. Корпус управління зруйнований до фундаменту. Генератори вибухнули, резервне обладнання розлетілося по всій території. Російські джерела намагалися приховати масштаби втрат, але супутникові знімки, які оприлюднили міжнародні аналітичні центри вже того ж дня, показали все. Величезна ділянка виглядала як випалене поле, без жодного натяку на структуру, лише сліди пожежі та чорні кратери. Цей удар став не просто черговим успіхом українських військових, це був сигнал, який Росія не змогла ігнорувати. Бо Луч-2 – не пересічний об'єкт. Це був головний вузол зв'язку з військовими супутниками у геостаціонарній орбіті, який забезпечував координацію всіх операцій Південного військового округу, включно з окупаційними силами у Криму та на півдні України. Втрата станції означала, що російські командири залишилися без оперативного доступу до супутникових зображень, без безпечного зв'язку і без системи навігаційної підтримки. За підрахунками аналітиків, для повного відновлення роботи такого комплексу Росії знадобиться щонайменше від 8 до 10 місяців і близько 50 мільйонів доларів. Але головне, навіть якщо вони це зроблять, Україна знову знищить його. І це не просто слова. Бо тепер у російського командування є чітке розуміння: будь-яка спроба відновлення важливого військового об'єкта на території, до якої дістає українська зброя, перетворюється на мішень одразу після того, як він починає працювати. І поки Москва обговорює, що сталося і як Україна могла дістатися настільки глибоко вглиб території противника, у Києві вже говорять про зовсім інше, про нову стратегію, яка змінює хід війни. І це не лише про ракети, це про психологію, про точність, про економіку війни, у якій знищення коштує в 10 разів дешевше, ніж відновлення.
Але найважливіше – це сигнал, який пролунає ще гучніше у третій частині. Коли світ прокинувся вранці 4 січня 2026 року, новина про знищення російської супутникової станції «Луч-2» миттєво облетіла інформаційні агентства. Фото з супутників, які публікували аналітики з Bellingcat, Planet Labs і Defense Express, показували одну й ту саму картину – повністю знищений об'єкт, на місці якого ще тлів дим. Для багатьох експертів це стало шоком не через сам факт удару, а через рівень точності, з яким його було здійснено. Україна вдарила по серцю російської системи зв'язку і зробила це настільки обережно та впевнено, що стало очевидно: за цією атакою стояла не просто тактична операція, а масштабна стратегія, що змінює уявлення про сучасну війну. Москва мовчала. Протягом перших кількох годин офіційні російські ЗМІ не повідомляли жодного слова. Лише ввечері Міністерство оборони РФ визнало інцидент із технічним об'єктом зв'язку, не уточнюючи деталей. Але приховати масштаби катастрофи було неможливо. Втрата «Луч-2» означала, що російські війська на південному напрямку залишилися без прямого доступу до супутникових каналів. Вони втратили можливість координувати дії безпечними шифрованими каналами, передавати зображення з орбіти, здійснювати точне наведення високоточної зброї. Усе, що залежало від синхронізованої передачі даних, від управління дронами до супутникової навігації ракет, раптово перестало працювати. У Генштабі Збройних сил України цю операцію вже називають однією з найефективніших у всій сучасній історії війни. Чотири ракети Storm Shadow вартістю близько 9 мільйонів доларів знищили об'єкт, на який Росія витратила понад 92 мільйони і майже рік відбудови. Це співвідношення, яке аналітики називають військовою економікою 21 століття, коли вартість руйнування удесятеро менша за вартість відновлення. І це не просто цифри. Це математика виснаження, яку Україна використовує, щоб виснажити противника не лише фізично, а й економічно та психологічно. Західні військові експерти одностайні. Це був не просто удар по станції, це був удар по вірі російського командування в можливість відновлення контролю. Коли ти втрачаєш щось один раз, це удар. Але коли ти відбудовуєш і бачиш, як усе знову вибухає через 18 годин після запуску, це вже психологічна катастрофа, заявив один із аналітиків Лондонського центру оборонних досліджень.
Цю думку підтверджують і дані перехоплень. Після знищення Луч-2 російські офіцери вимушені були переводити зв'язок через кримські ретранслятори, які працювали із запізненням, а деякі навіть користувалися застарілими аналоговими каналами, що робило їхні команди вразливими до перехоплення. Українська розвідка вже в перші дні після удару зафіксувала хаос у системі управління Південного командування РФ. Десятки неузгоджених наказів, дублювання, затримки у виконанні розпоряджень. І все це лише наслідок кількох хвилин точного авіаудару.
Однак значення операції виходить далеко за межі одного військового епізоду.
Те, що сталося у Кузьгінській області, демонструє нову модель війни. У ній не обов'язково штурмувати укріплення, брати ворожі позиції або вести затяжні бої за кілометри території. Достатньо системно знищувати те, що ворог не може швидко відновити. Мости, логістичні хаби, склади пального, системи зв'язку, енергетичні вузли. Усе це стає головною мішенню, бо кожна така втрата змушує противника витрачати ресурси, час і нерви. Україна довела, що може вражати такі об'єкти глибоко на території Росії, не перетинаючи кордонів, не наражаючи своїх пілотів на небезпеку. Це новий рівень технологічної і розвідувальної переваги. Окремо варто згадати інформаційну складову цієї події. Українські офіційні особи не зробили жодної гучної заяви. Ніхто не опублікував відео запуску, ніхто не взяв відповідальність офіційно. Але натомість у мережі почали з'являтися знімки з космосу, витоки внутрішніх російських документів, перехоплення переговорів. Кожен з них створював атмосферу повного безсилля противника. І це, як відзначають фахівці з психологічних операцій, завдає не меншого удару, ніж сама